Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з математики. Я запрошую вас у казочку «Три ведмеді». Ви її дуже добре знаєте. Ось подивіться, дітки, кого ви бачите? Так, це ведмеді. Скільки їх? Один, два, три. Так, їх три. Погляньте на них і скажіть, який за розміром тато ведмідь, а мама ведмедиця, а їх синочок ведмежатко. Щоб визначити, які вони за розміром, пропоную вам використати метод накладання. Подивіться, ми наклали ведмедиків один на одного і зараз побачимо, які вони за розміром. Тож, який за розміром тато ведмідь? Найбільший. Повторіть. Найбільший. А яка за розміром мама ведмедиця? Менша за тата. Повторіть. Менша. А ведмежатко який за розміром? Так, найменший. Повторіть. Найменший. Молодці, дітки. Зараз я вам пропоную нашим ведмедикам добрати ліжечка. Подивіться, скільки у нас тут ліжечок? Вірно, три. Вони однакові за розміром? Ні. Так, вони різні за розміром. Давайте методом накладання визначимо їх розмір, яке найбільше. Так, з блакитною ковдрою. А яке менше? Ось це з зеленою ковдрою. А яке найменше? Ось це з червоною ковдрою. Ось це найбільше ліжечко для кого? Так, для татка ведмедика. А чому? Тому що він найбільший. А менше ліжечко для кого? Для матусі ведмедиці. А чому? Тому що вона менша за татка. А ось найменше ліжечко для кого воно? Для синочка ведмедика. А тепер доберемо нашим ведмедикам стільчики. Надо визначити, чи однакові вони за розміром. Ми також їх визначимо методом накладання. Ось так.
Чи однакові вони? Ні, вони відрізняються розміром та кольором. Великий стільчик якого кольору? Блакитний, а менший зеленого кольору, а найменший червоного кольору. Для кого цей стільчик найбільший? Так, для тата ведмедика. Чому? Тому що він найбільший. Для кого менший стільчик? Так, для матусі. А для кого найменший стільчик? Для їх синочка. Ведмедики гуляли по лісу та зголодніли. Давайте їх нагодуємо. Подивіться, на столі стоять мисочки з кашкою. Скільки всього мисочок? Так, три. Чи однакові мисочки? Ні. Чим відрізняються? Так, розміром та кольором. Яка мисочка найбільша? Ось ця. Якого вона кольору? Блакитна. Для кого найбільша мисочка? Для татка ведмедя. Менша мисочка якого кольору? Зеленого. Для кого? Для матусі ведмедиці. А ось ця найменша мисочка. Якого вона кольору? Так, червоного. Для кого вона? Для синочка ведмедика. Наше заняття закінчується. Давайте з вами пригадаємо, у яку казочку ми з вами потрапили. Так, у казочку «Три ведмеді». Який за розміром тата ведмідь? Найбільший. А мама ведмедиця? Менша. А їх синочок? Найменший. До нової зустрічі, малята. До побачення!